Водій загинув, пасажир у лікарні. У селі Волосянка уночі мотоцикліст не впорався з кермуванням і з'їхав у кювет, після чого влетів у дерев'яну огорожу. Внаслідок ДТП водій, а також його пасажир, мешканець Житомирської області, отримали тілесні ушкодження. Кермувальник помер у кареті швидкої, пасажира ушпиталили. Правоохоронці встановлюють усі обставини події.
Працівники кіберполіції затримали п'ятьох осіб, що займалися фішингом через телеграм-боти. Свою діяльність вони розпочали ще під час зимових відключень світла. Тоді вони створили свої телеграм-боти, що розсилали користувачам нібито офіційні повідомлення від енергокомпаній. Загалом організували це все п'ять осіб, які є мешканцями Київщини, Одещини та ще один з учасників даної групи проживає у Росії.
За допомогою даних ботів користувачі могли дізнатися графіки відключень та боти надавали можливість отримати фішингові пільгові підключення. За допомогою даних ботів фігуранти отримували доступ до облікових записів громадян України у месенджері Telegram, які в подальшому використовувалися для розсилки шахрайського спаму.
Спам в автоматичному режимі видалявся, і користувачі могли навіть і не знати, що розсилають подібні повідомлення, кажуть у поліції. Під час обшуків за місцями проживання зловмисників вилучили мобільні телефони, комп'ютерну техніку, банківські картки та інші речові докази.
До протиправної діяльності фігуранти залучили близько 50 осіб, так званих дропів, які виконували функцію обготівкування грошових коштів, отриманих злочинним шляхом. Учасники злочинного угрупування здійснили більш ніж 15 тисяч несанкціонованих втручань до облікових записів громадян України в месенджері Telegram, а від шахрайства потерпіли більш ніж 3 тисячі осіб, які знаходяться на території України та за її межами.
Наразі правоохоронці встановлюють суму завданих збитків. За даним фактом вже відкрили кримінальне провадження, і тепер зловмисникам загрожує до 15 років позбавлення волі. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.
Контрабанда техніки. 54-річна жителька Чернівецької області намагалася через Львівщину провести до України понад 300 одиниць господарських товарів без належного оформлення. Як повідомили у Держприкордонслужбі, водійка мікроавтобуса для проходження контролю у пункті пропуску Краківець обрала зелений коридор. Втім, прикордонники вирішили перевірити авто ретельніше. Оглядова група спільно з оперативниками у багажному відділенні виявили коробки з портативними та повітряними компресорами різних торгівельних марок, акумуляторні батареї, ліхтарі різних видів та паяльники. За цим фактом складено протокол. Товар вилучено.
На Львівщині майже 3 години шукали заблукалого в лісі хлопця. Рятувальникам надійшло повідомлення про те, що він запряг гужовий транспорт двома кіньми та поїхав у невідомому напрямку. Телефонного зв'язку з хлопцем не було. Тож рятувальники разом з кінологами та місцевими мешканцями почали шукати хлопця у лісі поблизу населеного пункту. І за майже 3 години його знайшли неушкодженим та повернули додому.
8 будиночків для 700 поранених. Соціальне житло зведуть у Львові. Кампус розташовуватиметься на вулиці Миколайчука. До року часу тут зможуть мешкати поранені переселенці, які проходять реабілітацію у межах проєкту «Незламні».
Передбачено різного там одно-, двох- і трьохкімнатні такі кампуси. Тобто фактично ті, хто вже пройшов головне втручання в лікарні, хто вже є на стадії реабілітації, чи, наприклад, на колясці, чи, наприклад, з протезом, вони зможуть тут перебувати, тобто вони зможуть перебувати так само, хтось зможе з сім'єю, тому що тут буде відбуватися важливий момент соціалізації.
До слова, проєкт реалізують спільно з Єврокомісією.
Єврокомісія передбачає для цього проекту грант в розмірі 19,5 мільйонів євро, так само за співфінансування з боку міста. Вже зараз розпочинається етап безпосередньо підготовки ділянки, тобто це є етап, коли відбуватиметься зйомка, це геодезія, геологія, ряд технічних питань.
Раніше на цій земельній ділянці місцеві облаштовували городи, втім земля комунальна.
У нас тут є дві земельні ділянки, які є надані нам в користування для будівництва житла для внутрішньопереміщених осіб, які будуть потребувати реабілітації.
ТЕС відбулася окупаційна комісія одразу на там за кілька годин після цього і прийнято рішення про розблокування містечка, які так само.
Ось, відповідно, ми можемо їх спостерігати тут. Поки що є зелень, частково є оброблена земля людьми.
Натомість розпочати будівельні роботи тут планують всередині осені. Аліна Домбковська, ПравдаТУТ, Львів.
Львівський Охматдит підписав меморандум про співпрацю з американською медичною організацією Leap Global Missions. Це дозволить лікарні та міжрегіональному центру дитячої щелепно-лицевої хірургії ще краще та якісніше допомагати маленьким пацієнтам.
Це організація, яка по всьому світу займається оперативними втручаннями на обличчі. І доктор Хобарт, власне, є засновником і медичним директором цієї організації. І вони запропонували своє партнерство для того, щоб розширити і наші горизонти. Так само для них ця співпраця важлива. У нас з'явилися нові перспективи, нові можливості, які ми будемо використовувати максимально.